Всі ми втомились від страшних подій останніх років. Всі прагнуть спокою, миру та перемоги. Кожна українська родина, де є діти, переживає за їхнє майбутнє. Але стрес, що викликала війна, негативно впливає на стосунки між батьками та дітьми, і дорослі часто приносять свої переживання на дітей криком. Яку роль відіграє крик на виховання дитини та її психологічний стан, будемо розбирати сьогодні відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, Голоси Мирних. Стрес і втома від подій, відчуття виснаження, перевантаженості або постійного стресу може призвести до того, що батьки втрачають терпіння і реагують на поведінку дитини криками. Брак навичок виховання. Деякі батьки можуть не знати ефективних методів виховання і вважають, що крики чи є не єдиний спосіб контролювати поведінку дитини. Наслідування. Якщо батьки самі зростали в середовищі, де крики були нормою, вони можуть несвідомо повторювати цю модель поведінки. Емоційна реакція. Батьки можуть кричати, коли відчувають сильні емоції, такі як розочарування, гнів або безсилля. Крики можуть бути способом вираження цих емоцій. Брак підтримки. Відсутність підтримки з боку партнера, родичів або друзів може призвести до відчуття ізоляції, що може посилити негативні емоції і спровокувати крики. Погана комунікація. Невміння чітко висловлювати свої потреби і почуття може привести до того, що батьки використовують крики як спосіб донести свою точку зору. Розуміння причин крику і пошук альтернативних методів виховання, таких як позитивна дисципліна, активне слухання та самоконтроль, може допомогти зменшити кількість таких ситуацій. Крик на дитину може мати довготривалі негативні наслідки для її психічного, емоційного та соціального розвитку. Розглянемо кілька основних причин, чому крик на дитину є неприйнятним і шкідливим. Психологічні наслідки. Страх та тривога. Діти, на яких часто кричать, можуть почуватися наляканими і постійно напруженими. Це може призвести до розвитку тривожних розладів. Зниження самооцінки. Крик може змусити дитину відчувати себе неповноцінною та невпевненою. Дитина може почати вважати себе поганою або недостойною любові. Емоційні наслідки, емоційний дисбаланс. Постійний стрес від крику може порушити емоційну стабільність дитини, що може призвести до емоційних спалахів або, навпаки, замкнутості. Проблеми з довірою. Діти, на яких часто кричать, можуть втратити довіру до батьків і інших дорослих, що важливо для здорових міжособистих відносин. Розвиток агресії.
Постійне спілкування крика може спровокувати агресивну поведінку дитини, яка буде проявлятися у відношенні до інших дітей та дорослих. Соціальні наслідки. Моделювання поведінки. Діти вчаться через наслідування. Якщо на них кричать, вони можуть вважати, що крик є прийнятним способом для вирішення конфліктів. Проблема у взаєминах. Через постійний стрес та емоційний дисбаланс дитині може бути важко встановлювати та підтримувати здорові відносини з однолітками. Зниження ефективності виховання. Часті крики можуть призвести до того, що дитина почне ігнорувати або менше реагувати на зауваження, втрачаючи сенс дисципліни. Фізичні наслідки. Стресова реакція організму. Частий крик може активізувати реакцію боротьби або втеча, що впливає на серцево-судинну систему, імунну систему та загальний стан здоров'я. Спокійне пояснення. Дитині важливо розуміти, чому її поведінка не прийнята. Спокійне пояснення допоможе дитині краще усвідомити свої дії та її наслідки. Активне слухання. Дайте дитині висловити свої почуття та думки. Це допоможе їй почуватися почутою та зрозумілою. Встановлення чітких меж. Встановлення зрозумілих та чітких правил поведінки допоможе дитині розуміти, що від неї очікується, і уникнути негативної поведінки. Позитивне підкріплення. Похвала та винагорода за хорошу поведінку можуть бути більш ефективними, ніж покарання за погані вчинки. Кричати на дитину може здаватися швидким і ефективним способом контролю, але довготривалі наслідки такої поведінки можуть бути дуже шкідливими. Важливо використовувати позитивні методи виховання, щоб сприяти здоровому розвитку дитини. Якщо у вас є питання, як виховувати свою дитину, як не кричати на свою дитину, пишіть нам у коментарі, і в наступних сюжетах я вам дам відповідь. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тест і телеграм-каналі шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних», фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре!